Мене звати Євген Шаталов, я працюю в посольстві США, координатор проєктів у відділі з правоохоронних питань. Я маю позитивні враження від проєкту. Мене насправді дуже тішить бачити молодих людей, студентів тут, офлайн. Ми дуже довго хотіли провести такий захід офлайн і, на жаль, не могли це зробити або через ковід, через війну. І побачити молодих людей, студентів в одному місці, які запалені ось цією ідеєю правників, мене це дуже радує. Тому маю позитивні емоції, задоволений тим, як все відбувається. А учасникам я би бажав далі нести цей досвід, який вони тут отримали, розвивати ці відносини, які вони збудували, для того, щоб ця подія, можливо, стала для них такою направляючою, як, можливо, навіть вирішальною в виборі їхньої подальшої професії, кар'єри, або для тих, хто вже працює, можливо, якимось корекцією тої роботи, яку вони роблять.